Наступна причина, чому потрібно вакуумувати. Справа в тому, що існує така хімічна реакція. Кислота плюс спирт дорівнює мастило плюс вода. Коли зробили цю хімічну реакцію, отримали оцю суміш, її заморозили, тобто вода перетворилася на тверді частинки, і профільтрували. І ми отримали синтетичне мастило, яке заправляється у нас в кондиціонерах. Якщо ви залишите трохи повітря, а в нашому повітрі обов'язково є вода, саме аш два о, то відповідно у нас відбудеться зворотня хімічна реакція. Вона буде відбуватися досить повільно, з часом, але вона буде відбуватися. І у нас в системі буде утворюватися кислота і спирт в певних концентраціях. Спирт є безпечним, питання за кислоту. Кислота може роз'їдати лак обмотки двигуна, і двигун згорить. Але вже навчилися робити лак кислотостійкий. Але є ще одна проблема. В компресорі металеві деталі при працюванні виробляють металевий пил. Вони припрацьовуються. І цей металевий пил, оці маленькі частинки, це чистий метал. Він реагує з кислотою і утворюється сіль. І ця сіль е, вирощує кристали. А потім ці кристали разом з фреоном ходять по системі. Човгають все, да, як абразив, всьосують. І вони щосують лак на обмотках двигуна. І двигун спочатку підгорає, а потім виходить з ладу. Ремонту така система не підлягає. Верніше, її можна відремонтувати, але дешевше раза в полтора буде купити новий кондиціонер. Саме тому треба робити якісне вакуумування.